Євангелія від Луки, розділ 12. Тим часом, як зібралася тьма народу, так що одне одного топтало, він почав говорити перш до своїх учнів. Остерігайтесь фарисейської закваски, тобто лицемірства. Нічого бо немає захованого, щоб не відкрилося, і скритого, щоб не виявилось. Ось чому те, що ви потемки сказали, почується при світлі, і те, що на вухо ви говорили десь по сховках, оголоситься на крівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтесь тих, що убивають тіло, а потім більш нічого заподіяти не можуть. Я покажу вам, кого треба боятись. Бійтеся того, що, вбивши, має владу вкинути в пекло. Так, кажу вам, того бійтесь. Хіба 5 горобців не продаються за 2 гроші? Ані один з них не забутий у Бога. Ба навіть і волосся на голові у вас усе пораховане. Не бійтесь, ви вартісніші за багатьох горобців. Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, того і Син чоловічий визнає перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими. І всякому, хто скаже слово проти Сина чоловічого, воно проститься йому. А тому, хто хулитиме Святого Духа, не проститься. Коли вас приведуть у синагоги, до урядів та до влади, не клопочіться тим, як або що вам відповідати, або що казати, бо Дух Святий навчить вас тієї години, що треба говорити. Відізвався до нього хтось із народу: «Скажи братові моєму, щоб поділився зо мною спадщиною». Ісус промовив до нього: «Чоловіче, хто настановив мене суддею або подільником над вами?» Далі промовив до них: «Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надлишку того, що хто має, залежить його життя». І він розповів їм цю притчу.
В одного багача земля вродила гарно. І почав він міркувати, кажучи сам до себе: «Що мені робити? Не маю де звезти врожай мій». І каже: «Ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, та й скажу душі своїй: Душе моя, маєш добра багато в запасі, на багато років. Спочивай собі, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього: Безумний, цієї ж ночі душу твою заберуть у тебе, а те, що ти зібрав, кому воно буде? Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість того, щоб багатіти в Бога. Далі сказав до своїх учнів: Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що їстимете, ані про тіло, в що вдягнетеся, бо життя більше від їжі і тіло від одежі. Гляньте на круків, що не сіють, не жнуть. Немає в них ні комори, ні стодоли, а проте Бог їх годує. Оскільки більше варті ви від птахів. Хто з вас, трудившись, може додати до віку свого хоча б один лікоть? Коли, отже, і це найменше понад вашу силу, чому клопочетесь про інше? Погляньте на лілеї, як ростуть, не працюють і не прядуть. А кажу вам, що навіть Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них. Коли, отже, траву на полі, що сьогодні стоїть, а завтра буде кинута до печі, Бог отак одягає, то скільки більше вас, маловіри? І не побивайтесь, що вам їсти та що пити, і не клопочіться, бо того всього шукають народи цього світу. Отець же ваш знає, що вам воно потрібне. Отож шукайте його царства, а це вам додасться. Не бійсь, маленьке стадо, бо вашому отцеві вподобалося дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпаний скарб на небі, де злодій приступу немає, ані міль не точить. Бо де скарб ваш, там буде і ваше серце.
Нехай ваш стан буде підперезаний, і світла засвічені. Будьте подібні до людей, що чекають на пана свого, коли він повернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, що їх він, прийшовши, застане невсипущими. Істинно кажу вам, він підпережиться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. І як прийде о другій чи о третій сторожі, і так усе знайде, щасливі вони. Збагніть це добре. Коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проламати стіни у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде. Тут Петро озвався: Господи, чи ти до нас кажеш цю притчу, чи й до всіх? А Господь відповів: Хто ж це той вірний і кмітливий управитель, якого пан настановить над челяддю своєю, щоб він міг дати їй у визначену пору мірку пшениці? Щасливий той слуга, пан якого, прийшовши, знайде, що він так робить. Істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком. Коли ж слуга той скаже в своїм серці: «Бариться мій пан, не приходить», і почне бити слуг та служниць, їсти і пити та й упиватись, то пан того слуги прийде дня, якого він не сподіється, і години, якої він не знає, і відлучить його, та й між невірними призначить йому долю. Той, що, знавши волю свого пана, не приготував, ані не зробив по його волі, буде тяжко битий. А той, що її не знав і зробив кари гідне, буде мало битий. Від усякого, кому дано багато, багато від нього і вимагатимуть, а кому повірено багато, від того більше зажадають. Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, щоб він вже розгорівся. Хрещення маю я прийняти, і як мені важко, доки воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землі? Ні, бо, кажу вам, але розділення.
Віднині бо в одній хаті, де п'ятеро, і ті будуть розділені. Троє проти двох, і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина, і син проти батька, мати проти дочки, і дочка проти матері, свекруха проти невістки, і невістка проти свекрухи. І промовив він ще до народу: Коли ви бачите хмару, що виступає на заході, ви зараз кажете: «Дощ буде», і так воно буває. І коли дме південний вітер, ви кажете: «Спека буде», і так буває. Лицеміри, вигляд землі і неба ви вмієте розпізнавати. Як же воно, що не розпізнаєте часу цього? Чому по собі ви не судите, що справедливе? Бо коли, отже, йдеш з противником своїм до уряду, намагайся визволитися від нього в дорозі, щоб не потяг тебе до судді, і суддя не видав тебе прислужникові, а прислужник, щоб не кинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, не вийдеш звідти, аж поки не віддаси останнього шеляга. Откровення, розділ 13. І побачив я звіра, що виходив з моря, маючи 10 рогів і 7 голів, і на рогах його 10 діядем, а на головах його імена блюзнірські. А звір, якого бачив я, був подібний до барса, ноги ж його, як у ведмедя, а паща його, як паща лева. І дав йому дракон силу свою, і престол свій, і владу велику. Одна з голів його, мов забита на смерть, але рана смерті її загоєна. І дивувалася вся земля, слідкуючи за звіром, і поклонилися драконові, бо він владу дав звірові, і поклонилися звірові, кажучи: «Хто подібний до звіра, і хто спроможний воювати з ним?»
Дано йому уста, що говорили зухвалості та блюзнірства, і дано йому владу діяти 42 місяці. І розкрив уста свої для блюзнірства проти Бога, блюзнити на ім'я Його і скинію Його, і тих, що на небесах живуть. Дано йому вести війну проти святих і перемогти їх. І дано йому владу над кожним племенем і людністю, і язиком, і народом. Поклоняться йому всі, що мешкають на землі, чиї не записано імена в книзі життя Агнця, заколеного від заснування світу. Як хто має вухо, нехай слухає. Як хто в полон бере, сам у полон піде він. Як хто мечем убиватиме, мусить сам бути мечем убитий. Тут терпіння і віра святих. І бачив я іншого звіра, що виходив із землі, і мав два роги, немов агнець, а говорив, як дракон. І він всією владою від першого звіра діє перед ним, і зневолює землю і тих, що мешкають на ній, щоб поклонилися звірові першому, в якого загоєна рана смерті. Чинить знамена великі, так що і вогонь зводить з неба на землю перед людьми, і знаджує тих, що живуть на землі, знаменами, котрі дано йому чинити перед звіром, кажучи тим, що живуть на землі, зробити образ звіра, який має рану від меча і живий. Дано йому надати дух в образ звіра, щоб і говорив образ звіра, і діяв так, аби скільки їх не поклонялося образові звіра, були повбивані. І заподіює всім, малим і великим, і багатим, і вбогим, і свобідним, і невільникам, щоб дано було їм клейно на руку їхню праву або на чоло їхнє, щоб жоден не міг купити чи продати, крім того, хто має клейно, ім'я звіра або число імени його. Тут є мудрість. Хто має розуміння, той нехай злічить число звіра, бо це число людське, і число його 666.
Псалом 62. Лише у Бозі душа моя має спочинок, в ньому моє спасіння. Тільки Він моє спасіння і моя скеля, мій захист, не захитаюсь ані трохи. Доки ви будете на чоловіка нападати, усі вкупі його валити, неначе мур похилений, неначе огорожу, що валиться. Вони тільки і гадають, як би мене з висоти зіпхнути. Вони люблять брехню. Устами своїми благословляють, а в серці проклинають. Лише у Бозі спочивай, душа моя, у ньому бо моя надія. Лише Він моя скеля і моє спасіння, мій захист, я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, міцна моя скеля, прибіжище моє у Бозі. Звіряйтеся на нього повсякчас, народи, виливайте перед ним серця ваші, Бог нам пристановище. Лиш подув, людські діти, брехня, сини вельможних. Вони на вазі йдуть угору, легші від пари усі разом. Не надійтеся на здирство і грабунком марно не вихваляйтесь, коли зростає багатство, не прив'язуйтесь до нього серцем. Одне сказав Бог, оці дві речі чув я, що сила Богові належить і що у тебе, Господи, милість, бо ти воздаєш кожному згідно з його ділами. Книга Приповідок, розділ 30. Слова Агура, сина Яке, з Маси. Вирок чоловіка до Ітієла, до Ітієла і до Ухала. Справді, я найдурніший з людей, і розуму людського нема в мене. Я мудрості не навчився, і знання святих я не маю.
Хто вийшов на небо і спустився звідтіль? Хто зібрав вітер у своїх жменях? Хто замкнув воду в свою одежу? Хто всі кінці землі поставив? Яке йому ім'я? І яке ім'я його сина, якщо ти знаєш? Кожне слово Боже випробуване. Він щит для тих, що в нього захисту шукають. До слів його не додавай нічого, а то він тебе докорятиме і за брехуна вважатиме. Двох речей прошу я в тебе, не відмов мені їх, доки не умру я. Неправду та брехливе слово віддали від мене, і не давай мені ані злиднів, ані багатства. Подай мені достатньо хліба, щоб я, наситившись, тебе не зрікся та не сказав: «Хто Господь?» Або, збіднівши, не став красти та не збезчестив імені Бога мого. Не обмовляй раба перед паном, а то він прокляне тебе, і ти будеш винним. Є виродки, що проклинають батька свого і не благословляють матері своєї. Є виродки, що себе чистими вважають, хоч і не вмиті від бруду свого. Є виродки, що вгору очі задирають, свої повіки підводять. Є виродки, що в них неначе мечі, зуби, немов ті ножі, ікли, щоб пожирати бідних на землі з-поміж людей убогих. П'явка дві дочки має. Давай, давай. Три речі ненаситні, ба навіть і чотири, що ніколи не кажуть «досить». Шеол – неплідная утроба, земля води несита, та вогонь, який не кажеть «досить». Око, що глузує з батька, і що ненці не кориться, око те виклюють ворони в долині і пожеруть орлята. Троє речей для мене надто дивовижні, ба й чотирьох не розумію. Дороги орла на небі, дороги гадини на скелі, дороги корабля посеред моря і дороги чоловіка до дівчини.
Такий звичай у жінки-перелюбки. Їсть, обтирає рот свій і каже: «Я нічого злого не зробила». Від трьох речей земля трясеться, ба й чотирьох знести не може. Раба, що зацарює, безумного, коли наїсться до наситу, нелюбої, що вийде заміж, і слугині, що успадкує по господині. Чотири є їх на землі маленьких, але вони мудріші понад мудрих. Мурашки – люд несильний, а літом наготовляють собі запаси. Борсуки – народ слабенький, а на скелях свої оселі мають. Сарана царя немає, а вся вона шеренгами виходить. Павук, що ти руками можеш узяти, та він в палатах у царя буває. Троє є їх, що мають ходу гарну, ба й четверо, що гарно ходять. Лев, найсильніший між звірями, ні перед чим не уступає. Півень, що між курами походжає, козел та цар, що перед народом виступає. Якщо ти з дуру загнавсь у гніві, а потім обміркував, то затули рота рукою. Бо коли збити молоко, виходить масло, і коли натиснути носа, кров виступає. Так, коли тиснути гнів, виникає сварка. Книга пророка Єзекиїла, розділ 5. Сину чоловічий, візьми собі гострого меча, як голярську бритву. Візьми його і проведи ним по голові і по підборідді твоїм. Потім візьми вагу і поділи волосся. Третину спалиш на вогні посеред міста, як сповняться дні облоги. Другу третину візьмеш і покришиш її мечем навкруги міста. Останню ж третину розвієш вітром, і я добуду меча з піхви позад нього.
Візьмеш з того волосся трохи і зав'яжеш його в полу твоєї одежі. А з цього ще візьмеш трохи і вкинеш у вогонь, і спалиш його у вогні. З нього спалахне вогонь на весь дім Ізраїля. Ти скажеш до всього дому Ізраїля: Так говорить Господь Бог. Ось Єрусалим. Я поставив його посеред народів і навкруги нього країни. Він же збунтувався проти моїх законів з більшою безбожністю, ніж погани, та проти моїх установ гірш, ніж країни навкруги нього. Бо вони відкинули мої закони і за моїми установами не ходили. Тим же то так говорить Господь Бог. Тому що ви бунтуєтесь більш від поган, що навкруги вас, за установами моїми не ходите, законів моїх не виконуєте, ба й законів поган, що навкруги вас, не виконуєте. Тому ось що говорить Господь Бог. Ось я так само проти тебе, я виконаю проти тебе мій суд перед очима народів. Учиню з тобою таке, чого не чинив іще ніколи, і чого ніколи не чинитиму більше, за всі твої мерзоти. Тому батьки посеред тебе їстимуть власних дітей, а діти їстимуть своїх батьків. Я вчиню над тобою суд, я пущу весь останок твій на всі вітри. Тому клянусь, як от живу я, каже слово Господа Бога. За те, що ти осквернив мою святиню всіма гидотами твоїми і усіма мерзотами твоїми, я теж відкину тебе, і моє око не пожалує, і я не матиму милосердя. Третина в тебе вимре від чуми і загине з голоду посеред тебе. Третина поляже від меча навколо тебе. Останню ж третину я пущу на всі вітри і добуду меча з піхви позад них. Так довершиться гнів мій, і вгамується моя на них досада, і я помщуся. Тоді зрозуміють, що то я, Господь, говорив у моїй горливості, коли довершиться над ними моя досада.
Я вчиню з тебе пустку і наругу між народами, що навкруги тебе, і перед очима всіх перехожих. Ти будеш наругою і посміховищем, пересторогою і жахом для народів, що навколо тебе, як я вчиню над тобою суд у гніві і у досаді, і у лютих карах. І це я, Господь, виповів це. Як пошлю згубні стріли голоднечі вам на погибель, бо я їх пошлю, щоб вас погубити, накину на вас голод і понищу в вас запаси хліба. Пошлю на вас голоднечу і лютого звіря, що позбавить тебе дітей. Чума і кров завітають до тебе, і я наведу меч на тебе. Я, Господь, сказав це.